Як намалювати куб під кутом? Проводимо лінію горизонту, ставимо дві точки сходження та проводимо вертикальну лінію, це ребро куба. Далі від двох точок ребра куба проводимо лінії до точок сходження. В межах цих ліній проводимо вертикальні лінії, і у нас утворюються дві сторони куба. Від цих вертикальних ліній проводимо лінії до точки сходження. Від лівої проводимо праворуч лінії, від правої ліворуч. Від точок перетину ліній, що утворилися, проводимо вертикальну лінію. За бажанням можна навести лінії куба. Сильніший натиск там, де ми бачимо куб, і трішки легше тих сторін, які не бачимо. По відношенню до лінії горизонту та точок сходження куб може бути розміщений ближче до правої точки сходження, або лівої, або по центру, нижче лінії горизонту, на ній або вище лінії горизонту.